Пане Богдане, доброго здоров'я. Сергій Мельничук мене звати. Хотіли спитати вашу думку стосовно цієї інформації, яка західними засобами масової інформації дуже швидко поширилася стосовно того, що, мовляв би, на Запорізькій атомній електростанції сталася якась страшна аварія.
Добрий день.
Ну, мова йде про відключення одного з енергоблоків 28 листопада.
Ну, не треба впадати в паніку, тому що відключення так чи інакше в нас відбувається майже регулярно. І мова йде про те, що там з різних причин блок не працював, перестав працювати у штатному режимі, тому він відключився. Там немає такої великої аварії. Є аварія, яку можна навіть кваліфікувати як така нестандартна поведінка за шкалою там низької доволі. І, ну, вона такої великої біди не створить, але для електросистеми нашої вона відключена. Просто реактор заглушений, зупинився, щоб не було великої біди. Тобто я вважаю, що це є така ситуація, яка, на жаль, часто повторюється і нема що дивуватися. Справа в тому, що на Запорізькій станції реактори не є нові, і вимагати від них безперебійної роботи весь час, ну, абсолютно несерйозно.
Тобто фактично нічого страшного не відбулося.
Ну, я вважаю, що нічого страшного не відбулося. Наскільки я знаю, Запорізька станція добре перенесла той землетрус, який нещодавно був, там невеликий був, але як-не-як станція знаходиться в районі, ну, сейсмо такої неблагополучної ділянки, тому що в нас завжди там відбувається те, що твориться у зоні Бранчо в Румунії. Цього разу все пройшло спокійно і думати про якісь великі там недоліки чи біди не варто і не потрібно.
Дуже дякую вам за відповідь. Ну і не можу не скористатися нагодою, не спитати вас вашої думки стосовно призначення міністром енергетики та вугільної промисловості пана Демчишина.
Ну, на жаль, я його не знаю зовсім. Тобто з галузі, з минулого я його не пам'ятаю. Не знаю, хто він такий і що він буде робити. Поки що оте, що ми маємо платити за газ росіянам, мені, чесно кажучи, не сподобалося. Ну, я про це говорив давно і говорив колишньому, ну, двічі вже колишньому міністру Продану. Ось, я не розумію, як можна в агресора щось купувати. Ну, вибачте, але мені не ясно.
Тобто ви не можете, ну, зрозуміло, з зрозумілих причин не можете коментувати це призначення. Добре, дуже вам дякую.
Я не можу, бо я його не знаю.
Угу. Дуже вам дякую за надану інформацію.